Стенд виготовили у національних кольорах, а перед відкриттям його освятили. Присутні помолились за полеглих героїв Небесної Сотні та за здоров'я тих, хто зараз захищає Україну від окупантів.
Ці хлопці і дівчата, які своїми грудьми тоді стали на захист України, вони були без бронежилетів, вони з дерев'яними щитами пішли на озброєні кордони Беркуту, кордони тітушок. Вони першими цей удар прийняли. І глибоко в душі кожен із них знав, що він стоїть за Україну, він стоїть за незалежність України. Тоді ми вигнали цього путінського тирана.
Ініціатором оновлення стенду став свободівець Михайло Сліпченко. Чоловік каже, хлопці, які з дерев'яними щитами йшли під снайперські кулі, заслуговують на пам'ять та повагу від свого народу. Про те, як герої Небесної Сотні врятували від жорстокої розправи інших людей, згадав Сергій Крутій, який 4 місяці пробув на столичному Майдані.
І коли ми 18 числа пішли на Беркут, ну чи він на нас пішов, це було видно всім, коли стріляли снайпери в цих хлопців, а у них не було, ну, ніякого страху в очах. Ну, я вже людина не молода, і мені дуже було, ну, скрутно дивитись на те, що ці хлопці, ну, своїми життями закривали батьків своїх, матерів, дітей, наших онуків.
Участь у заході взяли школярі, студенти та житомиряни. Відкриття пам'ятного стенду завершилось спільним виконанням гімну України.